Мови рідної. Ви ж розумієте, це друкувалося, писалося у 55 му році. Ти зрікся мови рідної, тобі, твоя земля, родити перестане, зелена гілка в лузі на вербі від доторку твого зів'яне. Ти зрікся мови рідної, заріс твій шлях і зник у безіменнім зіллі. Не маєш ти на похороні сліз, не маєш пісні на весіллі. Ти зрікся мови рідної, твій дух на милицях жадає танцювати. Від ласк твоїх закаменіє друг і посивіє рідна мати, ти зрікся мови рідної віки, ти йтимеш темним, як сльота осіння, від погляду твого серця й зірки обернуться в сліпе каміння. Ти зрікся мови рідної ганьба, Тебе зустріне на шляху вузькому, Впаде на тебе, наче сніг журба, її не понесеш нікому. Ти зрікся мови рідної, нема тепер у тебе роду, ні народу, чужинця шани ждатимеш дарма. В твій слід він кине сміх по горду. Ти зрікся мови рідної. Це писалося за тих найтяжчих часів. За рік до з'їзду. Не за рік, це 55-й рік. Ну, рік. Рік. Ну, рік. Можливо, можливо.